Сьогодні, двадцять першого лютого, в Міжнародний день рідної мови ми візьмемо з вами участь у флешмобі «Мова – серце нації». Українська мова – це більше, ніж просто мова. Вона несе нашу історію, культуру та дух. Її намагалися знищити, але вона вистояла і стала символом єдності та боротьби. Говорити українською – це пишатися своїм народом, плекати традиції та будувати майбутнє. Бережімо нашу мову, бо вона – серце нації. Шановні учні, що для вас українська мова сьогодні?
Для мене українська мова сьогодні є не лише засобом спілкування, а й важливим елементом культури, ідентичності та історії народу. Вона символізує прагнення до національної самобутності, збереження традицій і розвитку суспільства.
Українська мова – це мова мого народу, це пісні та казки, які співали мами своїм дітям не одне століття.
Українська мова – це ідентичність, культура, історія та сила нації.
Українська мова сьогодні – символ національної ідентичності, боротьби та єдності українців. Вона розвивається, змінюється і стає важливим фактором культурного спротиву та відродження.
Для мене українська мова – це одна із найкрасивіших мов у світі.
Для мене українська мова – це щось магічне, щось неймовірне, бо вона співуча, вона милозвучна, вона розпалює в серцях іскру великого полум'я.